Тонни мертвої риби та чорна вода. Ліквідація наслідків забруднення річок Сейм та Десна триває на Чернігівщині. Напередодні Російська Федерація скинула до водойми брудні речовини. Проби води показали: хімічних та отруйних речовин там не виявлено. Проте чорна пляма нині за тридцять кілометрів від Чернігова і далі прямує по руслу до Києва. У К М Д А заявили, у столиці ситуація контрольована. Яке становище на Чернігівщині та чи вдасться затримати забруднення? Всі подробиці далі.
Річка Сейм, залив біля Красної Гори. Подивіться, що робиться. Ужас. Щуки ось одні голови виглядають. Риби. Я не знаю, скільки тут, її тут тонами, наверное.
Все, що осталося від риби. Все, капець. Вон там ще якась кучка плаває.
Ці кадри з соцмереж зняті на річці Сейм, яка тече Сумщиною та Чернігівщиною і потім впадає в українську Десну. З кінця серпня там спостерігали тони мореної риби, чорну воду та сморід. Так росіяни, на думку екологів, труять українські водойми.
Ми так для себе розуміємо, що це можливий скид з цукрового заводу, тому що були проаналізовані деякі космічні знімки. Ми відібрали проби спільно з колегами з Держводагентства, виявили те, що там є біологічне забруднення, тобто це брудна вода, ніяких хімічних, якихось ядовитих сполук там не було.
Нині купання та вилов риби у річці Десна заборонений. Аби її не продавали на базарах, тут контролюють. Також Держекоінспекція постійно курсує річкою, збирає аналізи води та дивиться, аби тут ніхто не плавав.
Хлопці, куди ви курсуєте?
Додому. Додому.
Звідки?
А ось тут відпочивали.
Відпочивали. Дивіться, зараз дуже знаєте, да? Так у берег тоді, да? Добре? У берег підходите і не виходите на воду, не рибалите.
За кілька днів ситуацію на Чернігівщині вдалося стабілізувати. За цей час на території двох областей зібрали та утилізували понад двадцять чотири тони мертвої риби. І це тільки попередні розрахунки. Збитки вже нарахували на понад сто мільйонів гривень.
Станом на зараз мертва риба спостерігається вище течії кілометрів двадцять. Це не носить масового характеру, але вона є.
Аби врятувати хоча б ту, що вижила, та дати їй друге дихання, встановили спеціальні установки.
Ми зробили штучну аерацію, плюс у нас є надія, трошки вище по течії річка знов впадає в Десну, тобто це має ще й природна аерація, відповідно киснем вода насищується, це дозволяє боротись з забрудненням і дозволяє зберегти рибу. Ті Заходи, які зараз вживаються, ті аналізи, ті лабораторні дослідження показують, що після вжиття нижче по течії кисень в річці, питома вага збільшується. Тобто ці заходи є ефективні.
Щоб швидше організувати весь цей процес, будемо шукати, які є наявні для того, щоб їх можна було по руслу річки поставити. А в майбутньому буде одним з пріоритетів все-таки, щоб кожен водоканал принаймні мав такі установки, щоб ми могли швидко реагувати на будь-які ситуації такого роду.
Якщо за питну воду на Чернігівщині у Держекоінспекції запевняють, турбуватися нема чого,
Стан води в річці Сейм вже від кордону з Російською Федерацією він покращується, це і кисень підвищується, вода набирає природнього кольору і очищується. Тобто можна казати про те, що скид вже там минув, але нам потрібно наразі подолати наслідки.
то забруднення води у столиці теж не загрожує, кажуть екологи, бо вони знають, як її очистити.
Є проблематика, яка ми найбільш вважаємо така серйозна, це водозабір міста Києва. Да? Ми відібрали всі проби, передали їх на водоканали, вони їх проаналізували. Є розуміння того, що навіть якщо буде така забруднена вода, яку ми відбирали там ще на Чернігівщині, де вона тільки пішла, що вони її перероблять.
Ми не бачимо такої загрозливої ситуації. Ми зараз ситуацію контролюємо, і навіть якщо забруднення в будь-якій концентрації, але вона вже буде набагато меншою, ніж ми спостерігали раніше, очисні споруди мають справитися.
Олександра Кулібаба та Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.